Чергове засідання депутатського корпусу Білоцерківської міської ради розпочалося із вручення відзнак міського голови діючим військовим, чиї батьки поклали своє життя впродовж війни із Росією, яка триває із дві тисячі чотирнадцятого року. Відзнаки отримали матері цих без перебільшення героїчних білоцерківців. Далі народні обранці почали розглядати здебільшого фінансові питання. Збільшили фінансування програми підтримки Збройних сил та національного супротиву, до того ж профінансували територіальний сервісний центр.
Надійшов лист від сервісного центру щодо того, додати сто вісімдесят тисяч на спецтранспорт в зв'язку з його подорожчанням. Тому пропонується з пропозицією плюс сто вісімдесят тисяч і по тексту програми буде мільйон сто вісімдесят. Прошу підтримати.
Також депутати заслухали звіт комісії, яка вивчала використання бюджетних коштів департаментом житлово-комунального господарства. Це кошти на благоустрій, ремонти доріг і мостів, догляд за зеленими насадженнями тощо. Тут роками на поверхню випливають історії з оборудками та фіктивними фірмами-виконавцями робіт. Однак звіт комісії був досить лаконічним.
Перевіркою встановлено, перерахування коштів з казначейських рахунків проводилися на підставі відповідних підтверджених бухгалтерських документів, платіжних доручень, рахунків на оплату послуг та інші. Порушень в даному питанні не було виявлено.
Звичайно, такий вердикт влаштовує чиновників та не влаштував деяких депутатів.
Як відбувалася перевірка взагалі? Тобто перевірка на сайті «Прозоро договорів» – це може зробити будь-який пересічний громадянин. Ціль комісії була зануритися і перевірити, наскільки доцільно було проводити ті чи інші роботи, наскільки конкурентна ціна, порівняти їх ринкові ці ціни, подивитися, чи не було багато інформаційно-консультаційних послуг, на які люблять переводити кошти наші комунальні підприємства, і ми знаємо, що це стаття і для чого вона приміняється. От тому у мене дуже багато запитань для комісії і взагалі доцільність її створення. Тобто ідея чудова створити цю комісію, але компетентності перевіряючих я не побачила, і таку кількість перевірити за такий короткий час, ну це просто смішно.
Знову міським бюджетом було профінансовано комунальне підприємство із Терезино під назвою «Комунальник». Туди направили чимало коштів платників податків.
Пропонується надати фінансову підтримку комунальному підприємству «Комунальник» для здійснення своєї діяльності, а саме поповнення статутного капіталу чотири мільйони гривень, поповнення обігових коштів сто сімдесят чотири тисячі гривень.
Доповідала перед депутатським корпусом і тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я Ольга Ковальчук. Серед іншого, чиновниця зазначила, що необхідно віднайти більше восьми мільйонів гривень, аби підключити лікарню номер два до вже раніше закупленого генератора.
Для встановлення генератора були, була розроблена проєктно-кошторисна документація.
Відповідно до цього проєкту, загальна кошторисна вартість будівництва станом, в поточних цінах станом на п'яте лютого складає вісім мільйонів триста тридцять тисяч двісті десять гривень.
Даний кошторис обурив більшість депутатів. Мовляв, сума занадто велика. За фірму розробника кошторису заступився навіть заступник міського голови з питань Ж К Г Анатолій Кравець. Однак депутатів переконати не зміг. Натомість Анатолій Плешаков, депутат фракції «Біла Церква разом», зазначив, що керівництво медицини міста занадто завзято оперує бюджетними мільйонами і не помічає дрібніших проблем у галузі, які створюють дискомфорт пацієнтам.
Ви знаєте, у нас в голові не вкладаються ці цифри, тому що за ці гроші можна двічі готувати один рік до першого вересня навчальний, всі навчальні заклади громади, і наступний рік до першого вересня готувати до навчального року. От тут дивуються і починають розповідати казки, там чотири, там підводи, там і так далі. Яким чином сьогодні працює Сімашко під час вимкнення? Працює. Тому чотири лінії підведено.
Но працюють не все, не все.
Працює. Я ще раз кажу, є варіанти. Но коли виїзна комісія, депутати наші, виїзна комісія їде е, е, в жіночу консультацію, дивимося на цей безлад, там, там же просто ж кошмар. Там аборт хочеться зробити, а не те, що дитину зберегти. І ми, а ми вісім мільйонів, давайте дванадцять, давайте двадцять.
Тож депутати прийняли рішення до обґрунтування таких величезних витрат не підтримувати дану програму. Також очільниця управління фінансів доповіла про незначне, але збільшення місцевого бюджету.
Поданим проектом рішення пропонується збільшити бюджет Білоцерківської міської територіальної громади в цілому на тридцять шість і три мільйона гривень за трьома джерелами. Це субвенції з державного бюджету, це вільні залишки коштів, які виникли станом на перше перше двадцять четвертого року і збереглися на сьогоднішній день, і незначне перевиконання доходної частини.
До того ж, депутати прийняли рішення про можливість придбання нового обладнання для функціонування закладів позашкільної освіти.
Врахувавши, яким чином проходять сьогодні бойові дії і які засоби використовуються для ведення бойових дій, ми бачимо, що сьогодні це війна технологій і за технології майбутнє. Тому цим рішенням пропонується внести зміни до програми розвитку системи освіти, надавши можливість закладам позашкільної освіти здійснювати закупівлі обладнання і готувати, відкривати гуртки на теми підготовки операторів дронів, робототехніки та іншого технічного спрямування. Прошу підтримати.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».